Добрий день, дівчатка та хлопчики! Сьогодні ми поговоримо про будиночки птахів. А як вони називаються? Вірно, гнізда. І ви дізнаєтесь, якими вони бувають різними. Це шишкар – єдиний птах, що виводить пташенят узимку, бо вигодовує їх насінням із шишок. Шишкарі створюють гнізда виключно на хвойних деревах. Гніздо шишкаря велике, добре утеплене, з тонких гілок, моху, лишайників і шерсті. А це качки. Вони живуть і роблять гнізда біля води, на землі, серед очерета або високої трави. Гніздо качка робить із сухої трави, вистеляє пір'ям і пухом. Гави влаштовують гнізда високо на деревах, в розвілці товстих гілок. Роблять гнізда з сухих гілок, які з'єднують між собою глиною і навіть дротом. Вистилають усім, що зможуть знайти – пір'ям, травою, паклею, ватою і навіть ганчір'ям. Шпаки селяться у шпаківнях або дуплах дерев. Вибравши місце, шпак кличе самочку співом, заодно оповіщаючи конкурентів, що квартира зайнята. Гніздо будують обидва птаха, вишукуючи для його підстілки стебла й корінці, гілочки й листя, пір'я і шерсть. Дятли вибудовують гніздо високо на дереві майже два тижні. Будівництвом займаються самець і самка по черзі. Кожної весни роблять собі новий дім, а старе дупло залишають іншим птахам, таким як пічуги, синиці, горихвістки і навіть сови. Лелеки або чорногузи люблять влаштовувати гнізда високо на деревах у лісах, поблизу річок і болот, на будівлях, на електричних опорних стовпах. Пара чорногузів часто роками гніздиться на одному і тому ж місці. Гніздо будують із гілок дерев. Міцні й довгі лягають до основи, менші накладаються згори. Усередині птахи вистеляють оселю сіном, травою, мохом. Нерідко трапляються папір, ганчірки, шматки целофанової плівки й тощо. Пара синиць будує гніздо спільно з тонких гілок, сухої трави, моха, вистеляють кінським волосом, шерстю, пір'ям, пухом, павутиною. Голуби роблять свої гнізда не на гілках дерев, а в укромних місцях, таких як вентиляційні шахти, пустоти у будівлях, чердаки, опори під мостами або дупла високих дерев.
Дикий голуб горлиця будує пласкі гнізда із тонких прутиків на гілках дерев та навіть на карнизах будівель. Вони ненадійні. Під час вітру яйця або пташенята можуть із них випадати на землю. В населених пунктах ластівки будують гнізда під дахами будинків. Дно і стінки гнізда складаються із грудочок глини і укріплені травинками. Всередині гніздо вистилають пір'ям і травою. Берегові ластівки тримаються колоніями по берегам річок, влаштовують гнізда в норах, виритих у глинистих або піщаних обривах. Ось такими різними бувають гнізда птахів. Вийдіть, малята, у двір і подивіться, які птахи живуть у вашому дворі і де їхні гнізда. До побачення, до нових зустрічей!